Вітаю, друзі! Зима в Україні набирає обертів. Попереду насичений та морозний тиждень. Сніг, вітер і ожеледиця чекають у багатьох областях нашої країни. У вівторок, двадцять третього грудня, вночі без істотних опадів. Вдень на правобережжі очікується невеликий сніг, мокрий сніг. В горах Карпат та в Чернівецькій області часом помірний сніг, місцями налипання мокрого снігу, туман, на дорогах ожеледиця. Вітер змінних напрямків три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі по країні коливатиметься в межах від чотирьох морозу до одного градусу тепла. В Криму та на Закарпатті нуль плюс чотири. Вдень на заході від двох морозу до трьох тепла, на Закарпатті до п'яти тепла. На півночі від одного тепла до п'яти градусів морозу, а ввечері на Чернігівщині та Сумщині місцями зниження температури до десяти градусів морозу. В центрі країни вдень від двох морозу до трьох тепла, на півдні нуль плюс п'ять і на сході мінус три плюс два. У середу двадцять четвертого грудня вночі на Одещині, Вінниччині, Чернівецькій області, Франківщині, в горах Карпат, півдні Львівської області та на Закарпатті очікується слабкий сніг, мокрий сніг, в горах Карпат помірний сніг. Вдень слабкий мокрий сніг буде йти на півдні Одещини, а слабкий сніг в Чернівецькій області, в горах Карпат та Франківщині. В решті регіонів України без опадів. На дорогах місцями по країні ожеледиться. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду, у західних областях дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Температура повітря в нічний час по країні становитиме від нуля до п'ятнадцяти градусів морозу. Найхолодніше на півночі країни від п'яти до п'ятнадцяти морозу. В центрі на Вінниччині нуль мінус п'ять, на Черкащині від трьох до десяти морозу, на Полтавщині мінус сім мінус дванадцять, на сході від п'яти до тринадцяти морозу, на Закарпатті вночі нуль плюс три, в горах Карпат мінус один мінус п'ять і на півдні вночі від трьох морозу до трьох тепла. Вдень двадцять четвертого грудня на Закарпатті нуль плюс п'ять, на заході мінус один мінус шість, на півночі мінус п'ять мінус десять, в центрі від одного до семи морозу, на півдні від чотирьох морозу до трьох тепла, в Криму до плюс шести і на сході мінус чотири мінус дев'ять. У четвер двадцять п'ятого грудня на всій території України встановиться малохмарна та морозна погода без опадів. Лише на Прикарпатті та в горах Карпат вночі ще може спостерігатися невеликий сніг, на дорогах місцями ожеледиться. Вітер змінних напрямків три вісім метрів за секунду. Температура повітря в нічний час знизиться до п'яти-чотирнадцяти градусів морозу. На Закарпатті нуль мінус три.
Вдень коливатиметься в межах мінус один – мінус шість, в Криму мінус три – плюс три, на Закарпатті вдень плюс один – плюс чотири. В п'ятницю двадцять шостого грудня у більшості областей України спостерігатиметься холодна та переважно суха погода. Лише на лівобережжі під впливом тилової частини циклону очікується невеликий сніг, місцями помірний сніг та слабка хуртовина. На дорогах подекуди ожеледиться. Вітер північно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Вдень на лівобережжі можливі пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від двох до десяти морозу. У західних областях місцями мінус одинадцять – мінус чотирнадцять. Вдень по країні від чотирьох градусів морозу до двох градусів тепла. В суботу двадцять сьомого грудня на правобережжі вплив антициклону без істотних опадів. На лівобережжі тил циклону, місцями очікується невеликий сніг. Вітер у західних областях північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На решті території країни північно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Температура повітря в нічний час становитиме від нуля до п'яти морозу, в горах Карпат до мінус десяти. Вдень по країні від двох морозу до чотирьох градусів тепла. І в неділю двадцять восьмого грудня погодні умови визначатиме тилова частина циклону. Очікується штормовий північно-західний вітер по всій країні дев'ять пориви чотирнадцять метрів за секунду, місцями п'ятнадцять пориви двадцять метрів за секунду. Часом сніг, місцями хуртовина, на дорогах ожеледиться. Температура повітря вночі очікується в межах нуль – мінус п'ять, в горах Карпат до мінус десяти. В денні години від двох морозу до трьох тепла, в горах Карпат нуль – мінус п'ять.